Всім привіт! Вас вітає канал КАПРИЗУЛЯ Творимо з любов'ю. І сьогодні я для вас готуватиму ось такі чудові грінки із сиром Camembert та помідорками черрі. Ця страва підходить як для подачі із першими стравами, так само, як і самостійна страва для перекусу. Приємного вам перегляду!
Для цього ми нарізаємо батон. Відкладаємо його в сторону. Будемо нарізати помідорки черрі. Я їх перерізаю лише на половинку. Ось так, і ось цей кінчик забираємо. Беремо ще сир, у мене це Camembert. Розкриваємо, зараз зробимо маленькі надрізи у ньому. Ось таким шляхом я роблю то як решітку. До кінця не зрізую, тільки десь до серединки, може трішечки більше. Я беру ось таку форму для запікання, стелюю фольгою низ, посередині викладаю Camembert, викладаю хліб, наш багет порізаний, і поміж багет викладаю помідорки черрі. Можна ще давати перець, якщо ви любите. У мене сьогодні тільки помідори, хоча з перцем пробувала, також дуже виходить смачно. Так, ми їх достатньо накладемо. Зверху поливаю оливковою олією, посипаю приправами. У мене вони універсальні, а також зеленю. У мене це сушений кріп. Ось так по-багатому. І відправляю в духовку на сто вісімдесят градусів на двадцять-двадцять п'ять хвилин. Дивіться від того, як пече ваша духовка, щоб наш хліб зарум'янився. Ось такі чудові грінки до першого у нас вже готові. Е, така буде подача, зразу презентація їх. І ми беремо грінку нашу, ось так, беремо помідорку, викладаємо на грінку, забираємо шкірочку, дуже акуратно, розмащуємо по грінці і беремо трішки сиру, можна макати, а можна взяти виделкою сир, змащуємо і смакуємо. Всім смачного!
Ця страва – це чудовий додаток до перших страв. Особливо я її люблю подавати із грибною юшкою. Рецепт грибної юшки дуже смачної, ви також зможете знайти у мене на каналі. І посилання на неї я залишу під відео.
Якщо вам сподобалося відео, пишіть свої коментарі, ставте вподобайки, підписуйтеся на наш канал. Всього вам найкращого, до нових зустрічей, па-па!